Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Bitcoin досягнув позначки в 97 тисяч доларів. Альткоїни намагаються підтягуватися. Так що альтсезон в самому розгарі і 10, 20, 30 іксів по альткоїнах вже скоро. Про це все поговоримо в цьому відеоролику. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Поки толкових новин, на чому росте bitcoin, немає, але, звісно, їх практично ніколи немає. Ми бачимо зростання завжди по bitcoin, так відбувається часто. І пізніше під ці новини підтягують якісь факти, тобто на чому ми виросли. Але зараз, можливо, ми ростемо на тому, що очікується якийсь позитив по тарифах, а можливо і то, що там Дональд Трамп вже там плотно заявляє, що вже скоро він буде звільняти Пауела. Можливо, і на цих новинах ми ростемо, пізніше він щось анонсує. Ну і, звісно, ми пролиємося, тому що очікування завжди більші. Ми ростемо на очікуваннях, а коли йде до справи, ми будемо падати. Замітьте, як швидко міняється настрій на ринку. Так буде завжди. Ми падаємо, всі кричать, що bitcoin буде падати ще, ще і ще нижче. Коли ми ростемо, всі кричать, що все, дно пройдено, ми вже відпадали, далі лише ракета буде злітати. Коли ми ось на цих повертаємося, припустимо, в грудень, так? Я не бачив, щоб десь ось тут хтось кричав, що ми будемо відростати там до 100 тисяч доларів, до прикладу, що дно вже пройдено ось тут. Ніхто не кричав, тому що всі говорили, що ми будемо падати нижче, нижче і нижче. Навіть тут ніхто не говорив, що ми будемо рости. Але вже коли ми побачили, не знаю, перша зелена свіча, друга, третій, четвертий день підряд 4 зелені свічки, і тим самим зараз вже не впали, а починаємо мінімально там проторговуватися. Всі починають заявляти, ну не всі, а більшість починає заявляти, що скоріше всього, що оце було дно, цей фітіль ми лишили, багатьох ліквідували, і тим самим зараз буде можливо розпочинатися альтсезон. Но, на мою думку, ніякого альтсезону зараз не буде. Ось це зростання, незначне зростання і, на мою думку, локальне зростання дали для того, щоб більше людей загнати в лонги, в шорти, просто кудись туди, щоб пізніше їх вибрити, ну і повести цих всіх людей на низ. Мій прогноз по бітку, по ефіру незмінний. Ми по факту нікуди не виросли. Те, що ми виросли, ну буквально не будемо брати з дна. А з 90 до 96 тисяч доларів на 8% за декілька днів позитив повертається, тому що люди бачать зелений графік. І тим самим цей зелений графік приваблює людей. Але Альткоїни нікуди і близько не виросли. Так, ми можемо глянути, що альткоїни дали якусь незначну палку, так? Припустимо, той же самий оптимізм. На денному графіку ми бачимо 21% зростання. Той же самий Атом, зростання на 13%. Той же самий Атом, я брав походу Аптос. Той же самий Атом також дав якесь незначне зростання. Той же самий Мантел, ну Мантел нічого не дав. Памфан виріс, ну але Памфан виріс на тому, що і Алон об'явився і сказав, типу, що він там пиле продукт, все добре, команда жива, здорова, і вони будуть далі воркати. На тому і Памфан, по суті, росте. Тобто є монети, які також, от бачимо той же самий Арбітріум, теж показав незначне зростання, але чи це початок альтсезону, я не можу назвати і скажу з певненістю, що ні, тому що такі палки ми вже бачили. Дивіться, ми бачили більше зростання. Тож одноденною свічею ми ростемо, а пізніше просто цілий тиждень падаємо. Такі зростання вже були, такі зростання ми вже бачили. Тому особисто, на мою думку, ось це, що ми зараз бачимо, це не є початком альтсезону і близько. З самого початку перша глобальна ціль, про яку я вам розповідав і буду продовжувати розповідати, свого прогнозу я продовжую притримуватися, ми повинні прийти до глобальної цілі, до глобальної зони підтримки, це зона 75 тисяч доларів. Мені, якщо чесно, не важливо, чи ми прийдемо в цю зону, давайте трошки графік зближимо, чи ми прийдемо в цю зону через позначку в 100 тисяч доларів, так, а далі будемо падати. Чи ми прийдемо через 110 тисяч доларів. Тобто я локально не дивлюся, як буде виглядати графік bitcoin. Мені важливо глобально. Неважливо, чи ми дійдемо до 100 тисяч доларів, чи до 105, чи до 110. Я не торгую ф'ючерсами кожного дня, щоб забрати якісь локальні зростання. Мені це не цікаво. Мені цікаво побачити зону 75 тисяч доларів і набрати альткоїни на спот, ну і, можливо, відкрити лонги по якихось сильних альткоїнах. Тому по альткоїнах, так як я не спішив набирати альткоїни на спот, я навіть зараз не спішу набирати. Хоча альткоїни, можливо, зараз вже відмалювали дно, і нижче ми вже не будемо, і рано чи пізно ми злетимо. Але поки bitcoin приблизно не дійшов до моєї цілі, я на даний момент альткоїни набирати не буду. Можливо, я наберу вище. Коли ми закріпимося, вже буде ясний тренд, що це дійсно альтсезон, печатають гроші, ну і дуже багато позитивних новин, де, по суті, вся крипта повинна взлітати, і вона взлітає. Можливо, наберу пізніше і зароблю менше. Але для чого набирати зараз, якщо до глобальної цілі по бітку ми не дійшли, і той же самий Аптос може в моменті сходити до 1 долару. Просто набирати по 2 долара, а набрати по долару – це зовсім інша різниця і зовсім інші ікси. Той же самий, давайте відкриємо графік Старка. Зараз Starknet торгується по 8 центів. Для чого мені зараз набирати по 8 центів, якщо, можливо, ми побачимо Starknet в зону 5 центів? Тобто зараз дійсно вимальовується вже якийсь новий боковик, проторговка, так, і будемо взлітати якось тут. Так, ми бачили, як вимальовується боковик, і повинні по факту мали взлітати, але не взлетіли. Тому шанс, що ми взлетимо з цього боковика, невідомо. А якщо біток піде в зону 75 тисяч доларів, то скоріше всього, що навіть той же самий Starknet ми зможемо побачити по ціні 5 центів. Звісно, що це мої прогнози, ми можемо туди точно не дойти, але такі ціни я ще очікую. Той же самий Памфан. Памфан відріс на новині про те, що Алон з'явився. Все, команда далі воркає і все нормально. Але я б не спішив зараз набирати, тому що неважливо, чи повернувся Алон, повернулася команда, роблять вони байбеки і так далі. Якщо біток сходить в зону 75 тисяч доларів, то я думаю, ми ще, бачите, не прийшли, не оновили цей фітіль, не вчепили. Але якщо біток проснеться і буде падати в зону 75 тисяч доларів, то я думаю, що все рівно ми дійдемо до цієї ціни і вчіпимо цей фітіль. Хотілося б набрати Памфан нижче 0.2015. В ідеалі ось ця зона, якщо б ми сюди прийшли, я б точно відкупляв Памфан і цю позицію я б набирав найбільше, тому що Памфан зараз мені найбільше подобається. Тому на питання, чи вартує зараз набрати альткоїни, я скажу, що ні, тому що є шанс отримати ще не то що локальну корекцію, а чорний лебідь побачити. І може bitcoin бути 75 тисяч доларів. І якщо ви зараз відкупите альту або вже відкупили і у вас взагалі немає грошей, щоб в разі чогось, якщо біток піде в зону 75 тисяч доларів, не відкупити альту – це фатальна помилка. Якщо ви зараз засадитеся в альткоїни, чи наберете в лонг альткоїни, ну неважливо. Ви позбавляєте себе ідеального моменту, який буває раз в декілька років. Це відкупити дно по альткоїнах. Звісно, що дно на самому нижньому графіку ви можете не відкупити. Але якщо ви відкупите той же самий атом по $1.50, ви будете в числі навіть не 0,5%, ви будете в якомусь мінімальному числі, хто відкупив атом, чи той же самий арбітрум там по ціні 15 центів. Тобто таких цін ніхто вже не чекає. А якщо хтось чекає, у багатьох вже просто-напросто немає грошей. Тому, якщо у вас навіть зараз є кошти, є фінанси щось відкупити, я б точно не спішив. Адже є всі шанси, що bitcoin може прийти до своєї глобальної цілі в зону 75-70 тисяч доларів. Цю зону я чекаю. В цьому ціновому діапазоні ми з альткоїнів вийшли. Все це падіння і мінімальний ріст Ми альткоїни бачимо, як вони продовжують здуватися, та надіємося, що біток не буде кудись відправлятися на 150 тисяч доларів. Ми бачимо локальний ріст, нічого страшного, ми можемо побачити ще локальний зріст, але пізніше глобально ми прийдемо в зону 75-70 тисяч доларів. Це моя глобальна ціна. Тут я буду відкупляти альткоїни і їх вже продавати не буду до початку альтсезону. Чи це буде через рік, чи це буде через 2 роки альтсезон. Мені не важливо. Це моя глобальна ціна, по якій я хочу побачити біток. Тут я хочу відкупити альткоїни і надіюся, що альткоїни здуються ще так добряче і буду чекати альтсезон. Тому якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!